Лариса Швецова. Як вовчик захотів учитися. Якось надумав вовк учиться. Без грамоти ж бо не годиться, бо нині треба вміть читати, а може, щось і написати. Не носять вчення на плечах, та його видно у очах. Забрів вовчок якось у школу. Чомусь дітей нема навколо. Де ж діти? Вовк заглянув в клас. Всі пишуть тихо. Ананас. Встань, вовчику, і прочитай. Вовк був здивований украй, що його вчитель викликає. Та встав хлопчак і щось читає. Що ж, вовчик, молодець, сідай. Вовк зрозумів, тут не зівай. А щоб навчитися писати, то треба ручку й зошит мати. До канцтоварів вовк зайшов, там ручки й зошити знайшов. Якого зошита вам дати? Щоб зручно в нім було писати. В лінійку, в клітку чи в косу? Ні-ні, я не просив косу. Просив я зошита продати, щоб в школі зміг у нім писати. От я й питаю, вам в лінійку продати зошита чи в клітку? Розсердився вовк. Чому морочиш? У клітку зовсім я не хочу. У клітку лізь, сиди сама. У мене ручки ще нема. Прошу, щоб ручку ти дала. І продавчиня простягла свою малу м'якеньку ручку. Що це таке? Що це за штучки? Вовк з магазину так чкурнув, мало свій ранець не забув. Сидить вовк в лісі на пеньку і думу думає гірку. Хотів, щоб в школі мене вчили, та ледве в клітку не всадили. Косу я зовсім не просив. Хто бачив вовка, щоб косив?
А є у дівчини коса, і в морі піщана коса. Шукав я олівця уранці, аж під столом знайшов уранці. У мене пил набивсь уранці, так вуж малий сичав до зайця. Як зрозуміти ананас? Скотився з гірки ананас. А безліч слів запам'ятати і значення їх розрізняти. Там для води кран й на будові, ключ розвідний і ключ лісовий, там півник птах і квітка й риба. Судак – це місто і знову риба. Байка то віршик, то тканина, і атлас, карта чи тканина. Є фокус, трюк і промінці, скат, риба й колесо в руці, гриф у гітарі, птах, печатка, лисички, є гриби й звірятка, а лава в школі і в вулкані. Є котики й верба в стакані, теж котиками їх зовуть. Ах, мені знання ці не здобуть. Біля криниці журавель, й той, що летить з теплих земель. Є кома знак і кома стан, злий-но на руки, й злий у край. І що мені тепер робити? Хто візьметься вовка учити? Та й вовчик в школі не один я. У класі вовчик є, людина. Заплакав вовк. Хотів учитись. Боюсь, щоб в дурні не пошитись. Учитись в школі складна штука. То буде вовкові наука. Цю казочку для вас я написала, і малюнки підбирала, і малювала. Якщо сподобалось, поставте вподобайку і кілька слів писніть у відгукайку. І не забудьте на каналі підписатись, щоб наші казочки не прозівати.